Включаю автоматичне дальнє. Раз, два, три. Оп.
А що це таке оранжеве?
Освітлює все, крім спереді ідучого автомобіля.
Тато, що це таке оранжеве? Я бачу, що дерева обрізаються.
Ну і так само зустрічні автомобілі вирізає.
Тато, що це таке оранжеве?
Так, зараз включу матричне дальнє світло. Вмикаю. Так, почало освітлювати всі обочини. Світить дальнім всюди, крім спереді ідучих автомобілів. Технологія не нова, їй вже цілих 8 років, але досі дуже актуальна. Ідемо на активному круїзі, машина сама підрулює, бачить полосу дуже добре, навіть в нічний час. От такі приємні опції в автомобілі. Тобто, фактично на дальньому завжди їдеш, тільки воно вирізає автомобілі і ніхто не моргає, абсолютно ні один за рік часу водій зустрічний не моргнув. До речі, раджу купувати автомобіль тільки з амбієнт підсвітками салону. Дуже гарно виглядає. І можна міняти, там, здається, 10 варіантів кольорів чи 15. Так, зараз ввімкну через 2 секунди дальнє. Вмикаю. Раз, два. Почало освітлювати все, крім зустрічного автомобіля. Ну, звісно, цей бус на дальньому їхав.